Усім привіт! А чи знали ви, що більшовики, які є сатаністами, які вводили атеїзм, еволюцію, всю цю пропаганду, нібито що Бога немає, вони намагалися ввести п'ятиденку для того, щоб просто християни, християн позбавити сьомого дня, щоб вони не шанували в сьомий день Бога і не відпочивали, як заповідав Бог, тому що це є четвертою заповіддю. Як Бог, він шість днів працював, творив землю, а на сьомий день спочив, так він сказав робити і людям, на сьомий день шанувати Бога. Але у більшовиків нічого не вийшло, тому що люди просто сходили з розуму, тому що Бог заклав цей біомеханізм всередину нас, що кожній людині потрібно відпочивати в сьомий день і шанувати Бога. Тому, дорогі люди, проти Бога не попреш, вивчайте краще Слово Боже.